Доброго дня! Мене звати Тетяна Куліш. Я практичний психолог з 13-річним досвідом роботи. Вітаю вас на моєму каналі, де я розказую про ментальне здоров'я та способи його збереження. В одному зі своїх попередніх відео я розказувала, що таке ресурс та де його взяти, аби пережити складні часи. Однією з рекомендацій цього відео було уникати токсичних людей. Що це за люди? Якщо буквально токсин, то це яд, отрута. Тобто токсична – це ядовита людина, у якої цього яду, цієї отрути може бути стільки, що він не вміщається всередині, а виривається назовні. <clears throat> Психологи називають отрутою негативні емоції, продукти людського спілкування, які є у кожної людини. Це злість, заздрість, ненависть, ревнощі, агресія, тобто багато емоцій негативного спектру. Вони є у кожної людини, але ступень прояву їх різний, і кожна людина опановує свій негатив по-різному. Токсичні люди не можуть опанувати свій негатив самостійно. Їм обов'язково потрібна інша людина, щоб злити свої негативні емоції, тобто поділитися своїми токсинами і отримати від іншої людини порцію позитивної або негативної енергії. Різновидів токсичних людей багато. У цьому відео я розкажу вам про два найбільш розповсюджених різновиди токсичних людей. Перший тип токсичної людини буде викачувати з вас енергію і накачувати вас своїми токсинами повільно. Така людина завжди скаржиться на свою долю. Для кожної її біди призначений винний. Це погода, уряд, війна, чоловік, дружина, дитина, сусід, начальник, підлеглий, лікар, тобто будь-хто. Нарікаючи на свої проблеми, ця людина набуває такого нещасного вигляду, що хочеться от просто щось терміново зробити, щоб людині стало легше. І зверніть увагу, оце і є спосіб відкачати вашу енергію і наповнити вас своїми токсинами. Ви співчуваєте, ви щось робите і дозволяєте цій людині забирати вашу енергію. Цей тип токсичних людей качає енергію повільно, щоб вам не було так в моменті видно, що ваші сили тануть.
Ця манера забору енергії забезпечує токсичній людині постійну годівницю. Приліпиться – не відтягнеш. Але, припустимо, вам набридло слухати постійні стогнання, і ви вирішуєте, що з вас досить. Що тоді відбувається? Як правило, у вас виникає почуття провини. Мовляв, людині погано, а я поводжуся так егоїстично. Щоб цього не трапилося, запропонуйте токсичній людині конкретну допомогу, але тільки на рівні поради. Все інше людина має зробити сама. Що стосується мого особистого досвіду спілкування з цим типом токсичних людей, історія була така. Моя приятелька постійно жалілася. Роботи немає, грошей не вистачає, чоловік пиячить після відпрацьованої зміни на шахті, син носить двійки з англійської мови та з математики, вчителі часто телефонують їй і скаржаться на її сина. Отак поспілкуюсь я з цією жіночкою, потім дивлюся в вікно, вона жваво так побігла на базар, а я не можу піднятися з дивана, ніби я тільки що розвантажила машину з вугілля. Одного разу, за порадою свого викладача, а я тоді навчалася в магістратурі, я запропонувала їй конкретну допомогу – звернутися до одного з дитячих садочків, де я точно знала, що є вакансія вихователя саме за її фахом. Потім дала їй номери телефонів вчителів, які займаються репетиторством і можуть допомогти її сину із складними предметами. Потім я порадила їй гарного лікаря-нарколога, до якого можна звернутися у разі нагальної потреби алкоголізму з її чоловіком. Її відповідь мене здивувала. Вона сказала: ти стала такою байдужою. Проте в мене зникло відчуття провини, я запропонувала всю можливу допомогу і, на мій погляд, не поводилася егоїстично. Інший тип токсичної людини викачує з вас енергію і зливає свої токсини миттєво. Він, як правило, поводиться агресивно. Йому, щоб підключитися до донора, з якого він буде відкачувати енергію, потрібно спровокувати його на невдоволення. А краще так, спричинити бурхливий скандал. І як тільки ви виходите з рівноваги, вважайте все, підключення відбулося, і відкачування вашої енергії, і накачування вас своїми токсинами почалося. Типові прийоми такої людини. Може спеціально сказати якусь гидоту, або продемонструвати якусь огидну поведінку, влаштувати розборки на рівному місці, Така людина тисне на слабкі місця. Вона нагадує старі образи, ображає ваших рідних. Ці токсичні люди роблять все, щоб через негативні емоції вивести вас на ваші низькі емоції, тобто спровокувати у вас роздратування, гнів, лють. Потім швидко підключаються до вас, щоб хапнути вашої енергії, вилити на вас якомога більше свого негативу і зразу відвалитися. Якщо перший тип токсичної людини, про яку я розказувала, воліє качати енергію помалу, але постійно, то другий тип токсичної людини забирає всі ваші сили миттєво і одразу. Тому він такий бадьорий після скандалу, а ви почуваєтеся взагалі без сил. Що робити, якщо така токсична людина з'явилася поруч із вами? Головне – не реагувати на її нападки і не відповідати дзеркально, тобто не вчиняти так, як робить оця людина. Найкращий спосіб відмовити цій людині у підключенні до себе, як до донора, це цілковитий ігнор. Токсичні люди бережуть свою психічну енергію. Вони на рівні інстинкту бачать жертву, тобто людину, з якою можна поділитися власними токсинами. Якщо ж у них це не виходить, вони швидко втрачають до вас інтерес і підуть шукати іншу жертву. Що робити, якщо токсична людина ваш близький родич? Те саме, що й з іншими токсичними людьми. Що говорите? Не можете? Жаль. Бо тоді ваші токсичні родичі будуть вважати вас допоміжним засобом для задоволення власних потреб. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи доводилося вам стикатися з токсичними людьми і які стратегії поведінки ви при цьому використовували. Ставте свої запитання. Я відповім на них в одному зі своїх наступних відео. Поставте вподобайку цьому відео, щоб з цим актуальним контентом могла ознайомитися якомога більша кількість людей. Допоможіть іншим людям знайти мій канал на просторах YouTube і отримувати якісну психологічну інформацію у сфері ментального здоров'я. Підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропустити мої чергові відео. До зустрічі!